Друзі, вітаю! Це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку. Мене звати Анастасія Федор. І сьогодні з нами Сергій Гайдай, керівник Луганської обласної військової адміністрації. Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, почнемо з того, що Генштаб повідомляє час від часу, зокрема, остання інформація, що війська Росії продовжують спроби вийти на адмінкордони Луганської, Донецької областей. Зокрема, яка ситуація зараз на Луганщині, за вашими спостереженнями? Чи бачимо якесь посилення тиску Росії, чи, можливо, трошечки відступають? Що відбувається?
Так, бачимо посилення і, до речі, посилення з двох напрямків на сьогоднішній день. Це напрямок Білогорівки, це на кордоні з Донецькою областю, і напрямок Кремінський, це на Ліман. От там збільшилась кількість обстрілів, збільшилась кількість авіаударів по територіях. І ми бачимо, що наступи почали вже кожного дня збільшуватись невеличкими групами, такими десь по 15 людей, але достатньо часто ці хвилі проходять. Вони поки що, можна сказати, що зондують слабкі місця сил оборони. І не можна сказати, що зараз така навала, знаєте, пішла однією масою прямо в одному напрямку. Ні. Але от такі зондування, вони постійні. І в Білогорівці, і в Кремінні наші сили оборони дали гідну відсіч, вони там відтягнулись, багато залишили загиблих на полі бою, але от спроби ці по тим двом напрямкам не залишаються. Вони постійно не зупиняються.
До речі, британська розвідка пише, що росіяни не знають, де буде основний удар Збройних сил України. Вони, вочевидь, також готуються до нашого контрнаступу і зміцнюють два напрямки. Пишуть про Запорізький і Луганський. От яким чином вони можуть це зміцнювати? Чи спостерігається якесь перекидання техніки нової, чи, можливо, більше тих самих людей? Що роблять росіяни?
Ну, от, в принципі, все те, що ви сказали. Збільшується кількість особового складу, постійно їх підвозять, збільшується кількість техніки, яку привозять. Це і такі моделі, як Т-72 танки, і Т-90, це одні з кращих танків в Росії. Плюс нещодавно наші хлопці знищили славетний таку техніку «Термінатор», це техніка підтримки якраз танкового наступу. Навіть росіяни відеоролик робили на Кремінському напрямку, що такий невбиваємий взагалі «Термінатор», такий він крутий, так всіх може тут перемогти. Ну і через пару днів наші хлопці зробили так само ролик. Єдине, що там був спалений вже знищений той «Термінатор». Ну, але Ми можемо так трохи з гумором до цього ставитись, але важко, в принципі, тому що ще й дуже величезну кількість РЕБу поставили росіяни, тобто засоби якраз радіолокаційної боротьби. І ну, це заважає для розвідки певні дії, тому що і квадрокоптери падають достатньо більше зараз, ніж раніше. Але хлопці не сидять просто і не фіксують, що в них падають коптери. Вони шукають ребки, нищать їх. Ну, тобто важко, але повністю контрольовано, і відсіч на сьогоднішній день повністю дається ворогу.
А що там по військах російських? Тому що вже давно була інформація кілька тижнів тому, що тих самих вагнерівців вже майже не залишилось. Бачили різні інші війська десантні, обіцяють, що незабаром вже елітні війська там з'являться. Наскільки швидко виповнюють втрати і чи дійсно правда, що тих самих зеків, можливо, вже менше стало?
Ну, дивіться, з зеками тут це природньо, що їх менше, тому що їх просто кидали як гарматне м'ясо, і ніхто з ними взагалі не рахувався абсолютно. Скільки їх там загинуло, яка кількість, вони нікому не потрібні. Що стосується елітних військ, то можу сказати, що наші підрозділи вже давно бачили і мали справу з десантниками і з представниками ГРУ, Головного розвідувального управління, а це вже еліта така військова. Але ну, вони так само, вони там шкіряні, тому вони так само гинуть. Я от був, коли, не буду казати на якому напрямку, але коли спілкувався з хлопцями, то от вони якраз показували мені, як елітні славетні десантні війська, ціла рота, ну ні, не ціла рота, а те, що від них залишилось, відтягувались з поля бою, розбиті в хлам повністю взагалі. Тому, слухайте, нашим хлопцям вже не звикати до того, хто проти них там воює. Але в основному це новомобілізовані росіяни, їх там просто несметна кількість. Ну і підрозділи десантні, вони є на наших напрямках, і на напрямку Кремінної, і на Сватівському напрямку так само.
До речі, раніше повідомляли Генштаб, зокрема, що використовують окупанти на Луганщині, зокрема, такі мобільні крематорії. Ну і раніше я бачила інформацію в телеграм-каналах, що Росія нібито дійсно замовила 20 з чимось там цих пересувних крематоріїв в Китаю і чекала їх, вочевидь, так розумію, що вони там вже на Луганщині з'явилися. Наскільки це масовим є явище, що дійсно спалюють своїх людей? Тобто, я так розумію, що їх або не забирають з поля бою, або спалюють, або, наприклад, були випадки, коли розказували, що людина була поранена, дали якусь мінімальну допомогу і знов-таки відправляли на фронт.
Дивіться, що зможу підтвердити вам. Крематорій китайський я не бачив, але те, що багато трупів залишаються і вони їх не забирають, це факт. Не всіх. Але, ну, от, якщо йдеться мова про грушників чи там десантників, то намагаються забрати. От ті реально не залишають, особливо грушники, вони не залишають двохсотих. Намагаються забрати всіх. Кадирівці, ці взагалі швидко міняють. От дуже чудово брати в полон кадирівців, тому що їх швидко обмінюють на будь-кого взагалі. Далі, ну, на зеків плювати з великої колокольні, ми про це вже говорили. Про новомобілізованих, звідки б вони не були, так само ставлення таке зверхнє до них. Що стосується лікарень, підтверджую, що навіть якщо середньої важкості поранення, їх підлатали і відправляли на фронт. І факт є в нас не про мобільні, а вже про стаціонарні крематорії. Під Новопсковом риють котлован, будуть будувати крематорій стаціонарний.
Зрозуміло, цікаво, цікаво, звісно. Ну, хто знає, до що там росіяни дійдуть, головне, що там живцем не спалювали людей, це також страшна історія, але ми розуміємо, жорстокості якби немає меж Росії. Цікаво, що я бачила буквально десь тиждень тому була інформація, що Росія готує до виїзду колаборантів з їхніми сім'ями з Луганщини. Генштаб про це повідомляв. Отака ситуація станом на зараз, тому що ми розуміємо, якщо готують виїзд певних людей своїх, то ймовірно, що готуються до наступу Збройних сил України.
Ну, тут така обоюдна ситуація, тому що вони розуміють, що якщо навіть і вони підуть в наступ, або Сили оборони України підуть в наступ, це все одно активна фаза бойових дій. Ми бачили, що сталося з нашими населеними пунктами, як з селами, селищами, так і з великими містами, на кшталт Сєвєродонецька чи Рубіжне. Їх просто росіяни розбили, ну, вщент абсолютно. В Рубіжному 50% міста не існує абсолютно, а інші 50% так більш-менш, але так само обстріляні. В Сєвєродонецьку 90% будинків обстріляно, із них 70% взагалі не піддаються відновленню. Про Попасну гауляйтер Луганської області вже сказав, що нема сенсу її відновляти. Вона повністю знищена, тому, ну, і нехай собі буде так, як буде. От і все. Ну, це якраз і говорить про ставлення окупаційних військ і гауляйтерів до людей простих. Це розбиває їх же міф про те, що вони прийшли когось звільняти. Єдине, від чого вони звільнили, це від їхнього нормального життя. Тому що забрали все, забрали роботу, забрали життя в когось, забрали будинки, квартири, все забрали. І зараз вони навіть особливо і не планують там щось їм там відновлювати. Тому, ну, тут дійсно факт залишається фактом, що ставлення до людей абсолютно ну, як до непотребу якогось.
Ви згадали Сєвєродонецьк. Я буквально на днях бачила таку дуже цинічну новину в рашистських ЗМІ, де вони виставили світлину нібито ремонту в якоїсь квартири, написали, що, мовляв, відновлюємо Сєвєродонецьк. Але ми ж розуміємо, що відновлювати точно росіяни нічого не будуть. Раніше ви також казали, що там зараз і загалом на Луганщині, на окупованій Луганщині, там немає інтернету, людей немає зв'язку. Зараз яка ситуація? Чи є у вас бодай якийсь зв'язок, можливо, хоча б з якоюсь людиною звідти, з окупованих територій, і що вони говорять, що там відбувається?
Ну, дивіться, що стосується інтернету, так, це проблема величезна, тому що навіть мобільний інтернет вони повністю заглушили на сьогоднішній день. Це вони роблять більше заради особистої безпеки, тому що за останні 2-3 тижні дуже багато в них бавовни відбувалось на території окупованої Луганської області, і це було точково, ніхто не обстрілював просто населений пункт, а точково в них вибухав, до прикладу, склад з боєкомплектом, чи казарма, чи штаб, де розташовувались там чи вагнерівці, чи кадирівці. Ну, тобто навіть місцеві, знаєте, поговорюють, що якщо так, щось вибухає іноді, але якщо не знаходитись біля військових об'єктів, штабів, зосередження, скупчення техніки, біля казарм, то, в принципі, абсолютно нормально можна жити, тому що, ну, більш нічого не обстрілюється. Ну, зараз от так. Що стосується ремонтів, то, ну, по тому ж самому Сєвєродонецьку, знаєте, таке ставлення, тут хтось просто відмиває кошти, тому що привезли навалом вікна одних і тих самих розмірів, однакових. Немає різниці, там, це кухня, чи це спальня, чи це дитяча, чи ще щось. Просто привезли вікна одних розмірів, заносили в квартиру, вони прибирали ті вікна, які були старі, до прикладу, ставили ну, так зване нове вікно, а от ті зазори, <laughs> це просто заліплювалося цементом. Ну це навіть не вчора, це якийсь варварський підхід, ну, просто пряме відмивання грошей, от і все. Хтось на цьому просто заробив. Знову ж таки, про людей ніхто не думав, тому що є дуже багато відеоматеріалів в інтернеті, що після себе залишають оці працівники-ремонтники. Таке враження, що вони робили не вікно. Таке враження, що хтось просто планує зробити капітальний ремонт і зламали все, що є в квартирі. З'явилось одне вікно не по розміру, але от ті руйнування, які от після себе вони залишають, ну вони просто страшні.
Дивіться, але ж є люди, які, той відсоток людей, я не сподіваюся, що дуже невеликий, які дійсно лишаються на окупованих територіях, і вони вірять в руський мір, і в них в руках пропаганда, і вони думають, що це не росіяни зробили. От що з такими людьми робити, і наскільки таких багато людей зараз там, на вашу думку?
Ну, дивіться, що стосується кількості людей, чи багато, чи не багато. Давайте так, цифрами говоримо. Місто Сєвєродонецьк до 24 лютого проживало десь 120 тисяч людей. На сьогоднішній день, ну, десь, можливо, 10, можливо, трохи більше тисяч. Знову ж таки, ну, по нашим розрахункам, взагалі 8. Тому що люди, ну, повиїжджали з квартир, де нема центрального опалення, кудись в приватні будинки. Давайте будемо навіть рахувати, нехай це буде 10 тисяч. А це менше 10%. Навіть якщо б вони всі були проросійські, хоча це не так, ми це розуміємо, от менше 10% людей, які розділяють політику росіян. Менше 10. Це при тому, що говорила російська пропаганда і розповсюджувала наративи про те, що Луганська область повністю проросійська. Повністю. І вона вся російськомовна, і вони всі будуть зустрічати з караваями. Але ми пам'ятаємо, як 24, 25, 26 люди виходили в різних громадах на мирні мітинги проти якраз окупантів. І це і Старобільська громада, і Сватівська, і Білокуракінська, і Новопсковська, і вони виходили і далі проти окупантів. Єдине, що по ним просто почали стріляти і були поранені. Ну, отак розбиваються наративи. Знаєте, перше, що зробили росіяни, вони нічого не ремонтували. Вони загнали оту техніку свою, такі вантажні автомобілі з моніторами, де одразу почали запускати свою пропаганду. Вони запустили мобільний інтернет саме на мобільних станціях для того, щоб показувати пропаганду російську. І вони почали борди розклеювати по області «Не бойтесь говорить по-русски». Ну це просто дикість якась, тому що ну ніхто не був переляканий, ніхто нічого не боявся робити і говорити російською мовою. Більш того, ну так багато людей говорили російською, але вони були за Україну і проукраїнські погляди в них були. Тому, ну що, ну пропаганда російська, ми розуміємо, що в цьому сенсі це єдине, напевно, в чому вони дійсно попереду всієї планети взагалі.
Щодо концтаборів, які ми розуміємо, що вони є в Донецькій області, Луганській. На початку війни дуже багато говорили про фільтрацію так звану українців. Вони дивились на людей, намагалися якось зрозуміти, до якого табору, чи їх можна лишити, чи їх можна десь кудись в якийсь концтабір відправити. Ми розуміємо, що такі місця існують. На сьогоднішній день, чи є якась інформація про кількість цих місць на Луганщині, зокрема, і що там відбувається?
Дивіться, фільтраційні табори – це не найстрашніше, що є на Луганщині. Насправді, я побоююсь більше того, що ми побачимо після звільнення такі собі катівні.
І в нас є інформація, що вони існують, вони є в Старобільському районі 100%, і ми мали можливість отримати інформацію від людей, які там були. І це, ну, майже повністю зламані психічно люди, які казали, що вони такого у фільмах жахів не бачили, і вони навіть не розуміли, наскільки, на що здатен людський організм, скільки може витримати, або що з ним можна робити для того, щоб отримати певну інформацію. Знаєте, багато разів от до мене журналісти навіть зверталися, казали: от, Сергій Володимирович, дивіться, ми там бачили, що відбувалось в Бучі, в Ірпені, там в Ізюмі, в інших містах, ну, коли вже деокуповували населені пункти і бачили звірства росіян. А от як ви думаєте, ви таке побачите на Луганщині? На жаль, звісно, побачимо, тому що як би область не називалась, де б вона не знаходилась, області України вони різні, росіяни всюди однакові.
На жаль. Бачимо ми також багато тих, хто допомагає, стоїть на стороні України, зокрема українські партизани. Це надзвичайно сміливі люди, надзвичайно небезпечна робота в таких умовах. Остання інформація була про те, що вони знищили цілу систему керування залізницею під Луганськом. Щось такого нового ще було, що зробили ці люди, ну і, зокрема, чи може є якийсь механізм, щоб вберегти цих людей і якось, можливо, убезпечити від тих самих окупантів? Чи це просто люди працюють на свій страх і ризик?
Звісно, що на свій страх і ризик, тому що ніякої безпеки їм організувати неможливо. Це просто нереально. Тому можу сказати, що кожний вчинок героїчний, навіть тут немає різниці. Так, дійсно, для військових дуже величезне значення є, коли спалюється там шафа розподільча і зупиняється потяг із боєкомплектом. Так, це дуже важливий крок. Але навіть якщо людина розклеює якісь листівки проукраїнські або проти колаборантів, мотиваційні чи навпаки, які деморалізують російські окупаційні війська, уявіть собі, що буде з цією людиною, якщо випадково її там перевірять і знайдуть ті листівки. Ну, це можуть просто завести, як в нас вже декілька разів так було, відвести в Луганськ, і далі вже люди не повертаються. Там просто людей ламають, катують, вбивають. І єдине, що може там врятувати життя людині, якщо вона зламається і піде на співпрацю. В основному люди на співпрацю, до речі, не йдуть. Тому партизанський рух, він існує на Луганщині, і це дійсно героїчні люди. І дякуючи їм, то спалюються якісь військкомати, то десь коктейлі Молотова летять в штаби, то такі розподільчі шафи палають, то листівки з'являються, а іноді навіть просто вони допомагають інформацію про місце знаходження військ або складів з боєкомплектами, штабів чи розташування важкої техніки.
За що йому також безмежно вдячні. І також ви згадали про деморалізацію російських військ. Зокрема, дуже бачимо багато інформації різної про тих самих росіян, як себе вони поводять на війні. Зокрема, останнє я бачила, що мобілізований росіянин просто втік з військової частини, прихопивши з собою автомат, і десь він знаходиться в Луганській області, його шукають. От наскільки таких зараз багато випадків, чи є ті, яких десь там виловлюють, можливо, росіяни, які приходять здаватись, чи заблукали десь там, так, як не люблять говорити. Що є якісь такі люди, якісь такі випадки, можливо, поодинокі, де вони дійсно тікають від своїх?
Ці випадки, вони не дуже, знаєте як, не дуже часто відбуваються, тому що все ж таки різні підрозділи, вони знаходяться в такому собі оточенні з кадирівців чи ФСБшників. Їм не дають можливості спілкуватись одні з одними для того, щоб не розповсюджувались панічні настрої. Ну і щоб ніхто там не втікав або не зробив якусь шкоду, там не підняв зброю проти безпосередньо свого керівництва. Тому вони в такому вакуумі знаходяться, а потім їх просто відправляють на передову, ну, звідки вони в основному ж не повертаються. Але випадки, коли здаються, є, вони не поодинокі. Іноді вдається захопити і по 10-12 отих бойовиків одночасно, в основному це свіжомобілізовані. І вони вже там розповідають, що в них відбувається безпосередньо в їх підрозділах, як їх мобілізували, як оснащені, які цілі і плани на найближче майбутнє.
А зокрема, що досі в них є цей наратив такий, що ми не хотіли, ми не знали, чи що вони вже говорять після фактично року повномасштабної війни?
Ну, зараз трохи легенда змінилася, але вона все одно однакова у всіх. Ми не хотіли, але нас мобілізували. Ну і все. Ну, щось на кшталт такого.
Що ж, тоді напередодні річниці повномасштабного вторгнення, про що зараз багато говорять, різні заяви з'являються. Зокрема, посольство США в Росії закликало американців негайно виїхати з країни. Ми розуміємо, до чого такі заяви робляться. Ми пам'ятаємо, напередодні війни повномасштабної в Україні дуже багато посольств закликало робити аналогічні кроки. Зокрема, як думаєте, до чого готуватись Росії, зокрема 24 лютого, тому що українці вже точно не ті, що були рік тому, ми більш підготовлені, ми не боїмося, ну а власне, чого треба боятись Росії зараз?
Я дуже сподіваюся, що Генеральний штаб зможе зробити якийсь сюрприз, додати якраз річниці до річниці повномасштабного вторгнення, але, знаєте, мене більше цікавить і бентежить, і я особисто більше переймаюсь тим, до чого нам треба готуватись. Як би ми не говорили про новомобілізованих, що вони не підготовлені, що вони погано оснащені, їх просто дуже багато. І це люди, які зі зброєю в руках і які стріляють в наш бік. Тому, ну і ця навала, ми ж розуміємо, 140 мільйонів країна. В них резервні можливості, вони величезні. Тому якраз напередодні цієї, тим паче, річниці, нам треба ще більше згуртуватись, нам треба ще більше донатити і на Збройні Сили України, і на всі підрозділи, які воюють, це і Нацгвардія, це і прикордонники, і Національна поліція. От всім треба допомагати максимально, тому що, знаєте, хтось каже, от рік пройшов, ну ми там трохи втомились. Та не можна втомлюватись, тому що це саме те, чого і хоче добитись саме Російська Федерація, щоб на виснаження вони перемогли за рахунок своїх, ну нібито необмежених ресурсів. Але ми вже показали, що ми можемо дійсно міцно тримати оборону з перших днів, коли ніхто в нас не вірив, коли в нас нічого не було, окрім, знаєте, такої зброї для партизанського ведення бою в основному, це там джавеліни та енлави. На сьогоднішній день ми зовсім інші, ми зовсім по-інакшому підготовлені, ми зовсім по-інакшому оснащені. І якщо реально ми встигнемо отримати найближчим часом вже важку і наступальну зброю, то я впевнений, що ми зможемо зламати хід подій військових на фронті, і це не буде різниці, чи це Харківський напрямок, чи Донецький, чи Луганський, чи Запорізький. Повністю всюди можна змінити картину бою абсолютно.
Віримо всіма силами в Збройні Сили України. Дякую вам за те, що знайшли час сьогодні до нас приєднати. Сергій Гайдай, керівник Луганської обласної військової адміністрації, про важливе говорив з нами. Дякую вам, пане Сергію.
Дякую вам.
Друзі, я ж нагадаю, ви на Фабриці новин, ставте лайк, підписку і ваші коментарі ми також чекаємо під цим відео. Дякую, що лишаєтесь з нами.